Приємна особистість – твоя найсильніша валюта. У тебе може не бути мільйона, не бути титулів. Але якщо з тобою хочуть бути, у тебе вже є капітал. Успіх починається не з резюме і навіть не з талантів. Успіх починається з того, що тебе хочуть бачити поруч. Наполеон Гілл. Ваша приємна особистість – це найкращий рекламний щит, який ви коли-небудь створите. Що таке приємна особистість? Це не про те, щоби усім подобатись. Це не про фальшиві усмішки, компліменти чи улесливість. Приємна особистість – це м'яка, але потужна сила. Це не те, що ти маєш з народження, це те, що формуєш думками, звичками, серцем. Дейл Карнегі. Успіх на 85% залежить від вашої здатності ладнати з іншими людьми. Навіщо це тобі? Бо навіть найкращі ідеї, проекти чи таланти не працюють у вакуумі. Все в цьому світі через взаємодію. Люди – це міст до можливостей. І приємність – це перепустка через цей міст. Джон Вуден, легендарний тренер. Будьте більше зацікавлені в тому, щоб бути хорошою людиною, ніж у тому, щоб здаватися успішним. 5 ключів приємної особистості. Перше. Ти – джерело світла, а не бурі. Позитивний настрій – основа всього. Без позитивного ставлення жодна з інших якостей не буде мати значення. Н. Гіл 2. Твоя правда без агресії. М'якість без слабкості, щирість без уколу. Ваша особистість – це манера, з якою ви подаєте істину. Джеймс Аллен 3. Твоя присутність як опора. Ти не мусиш вирішувати чужі проблеми, достатньо, щоб із тобою було спокійно. Четвертий. Ти чуєш, а не просто чекаєш своєї черги. Вміти слухати – це мистецтво, що народжує довіру. Епіктет п'ятий. Твій зовнішній вигляд – продовження поваги до себе. Охайність, стиль, впевненість – усе говорить ще до слів. Самоаналіз. Відповідай собі. Чи я заряджаю, чи виснажую інших? Чи я вмію сказати правду з повагою? Чи зі мною спокійно? Чи я справді слухаю? Що про мене говорить мій вигляд? Люди можуть забути, що ти сказав, але не забудуть, як з тобою себе відчували. Майя Енджелоу. Заключна думка. Приємна особистість – це ваша моральна інвестиція в кожну взаємодію. Вона не коштує грошей, але приносить прибуток, більший за золото. Це не про слабкість, це про силу, що не знецінює інших. Про характер, який світ пам'ятає навіть після однієї зустрічі. Формуй її, шліфуй її. І тоді тебе запам'ятають. Навіть мовчки. Особиста ініціатива. Ти не гвинтик, ти двигун.
Є два типи людей: ті, хто чекає вказівок, і ті, хто сам встає та створює напрям. Твоя мрія не збудується тому, що так вийшло. Твій шлях не вимостить хтось інший. Наполеон Гілл. Ініціатива – це початкова дія, яка перетворює бажання в досягнення. Світ належить тим, хто починає першим. Не тим, хто найрозумніший, а тим, хто сказав «Я зроблю це» і зроблю перший. Що таке особиста ініціатива? Це коли ти дієш без нагадування. Це внутрішній мотор. Невидимий, але потужний. Брюс Лі. Знання недостатньо, нам потрібно застосовувати. Бажання недостатньо, нам потрібно діяти. Ініціатива – це не просто активність. Це відповідальність сказати собі «я рушу» і точка. 5 ознак особистої ініціативи. Перша. Ти не чекаєш дозволу, світ не дасть зелене світло. Ініціатива не це коли ти починаєш на жовте. Не чекай ідеального моменту, почни, і ти зробиш момент ідеальним. Енгіл 2. Ти бачиш можливість там, де інші бачать перешкоду. Ініціативна людина не питає, чому не вийде, вона шукає, як зробити. Третє. Ти не боїшся починати малим. Не чекаєш великого старту. Робиш із тим, що є. Теодор Рузвельт. Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Четвертий. Ти береш відповідальність навіть коли важко. Ініціатива дякую, це коли ти не скидаєш провину, а кажеш «Я знайду рішення». П'ятий. Ти сам створюєш темп. Коли ти йдеш, інші підтягнуться, але хтось має бути першим. Самоаналіз. Запитай себе: я дію чи чекаю? Мені треба поштовх. Чи я сам рушій? Скільки моїх ідей лишилися лише словами? Чи я ініціюю проекти, розмови, рішення, чи лише реагую? Оціни себе від 0 до 100. Все нижче 60 не мінус, а твоя нова точка зростання. Заключна думка: успіх не чекає. Він вручається тим, хто взяв ініціативу. Люди поважають не тих, хто планує, а тих, хто встає і робить. Ініціатива – це сміливість без гарантій. Це перший крок у темряві, довіра до себе і здатність почати там, де інші чекають. Будь не спостерігачем, будь автором подій. Самодисципліна – внутрішній генерал твого успіху. Мрії виграють лише тоді, коли встаєш раніше, ніж твоя лінь. Ти можеш мріяти, ти можеш планувати, але лише одна сила перетворює мрію в реальність – самодисципліна. Наполеон Гілл. Самодисципліна – це єдиний шлях до контролю над собою, над часом і над результатом. Це твій внутрішній командир. Він не кричить, але щодня вибирає – спати чи вставати.
Мобільний телефон. Скролити чи працювати. Донут. Відволіктись чи тримати курс. Що таке самодисципліна? Це не про жорсткість, це не про самонасилля, це вміння жити не емоцією, а метою. Сенека. Найбільша перемога – це перемога над собою. Самодисципліна – це міст між «я хочу» і «я зробив». 5 ознак справжньої дисципліни. Перша. Ти робиш, навіть коли не хочеться, натхнення приходить до того, хто працює, не навпаки. Друге, ти не жертва імпульсів завтра. Потім – ні. Дисципліна каже «зараз». Брайан Трейсі. Здатність змусити себе робити те, що треба, навіть якщо не хочеться, це ключ до величі. Третє. У тебе є режим система, це опора. Без неї мозок тоне в хаосі. Четвертий, ти вмієш відмовляти собі. Ти сильніший за бажання поїсти зайве, проспати чи втекти в прокрастинацію. П'ята. Ти аналізуєш, що ти робиш. Самодисципліна, но це не тільки робити, але й усвідомлювати чому. Самоаналіз. Запитай собі, чи я тримаю своє слово перед собою? Чи мій день – мій вибір, а не реакція на випадкове? Чи я керую діями, чи виправдовую лінь? Оціни себе від 0 до 100 у трьох сферах. Режим. Спротив спокусам. Дії без емоцій. Нижче 70 – це не провал, це вхід у зону росту. Заключна думка. Дисципліна – це те, що залишається, коли мотивація зникає. Ти не зможеш контролювати світ, але ти можеш контролювати себе. І саме це робить тебе незламним. Не сили ззовні роблять тебе переможцем, а сила всередині, що кожен день обирає шлях, а не відмазки. Контрольована увага. Куди дивишся, туди і пливеш. Успішні – це не ті, хто більше старається, а ті, хто краще фокусується. Світ кричить. Повідомлення, новини, порівняння. Безкінечне ще трішки. Але ти не листочок, який несе вітером. Ти можеш керувати увагою. А отже, керувати життям. Наполеон Гілл. Контрольована увага – це вміння фокусувати весь свій розум на одній ідеї до її втілення. Що таке контрольована увага? Це твоя здатність тримати фокус на головному, навіть коли все навколо хоче тебе відволікти. Не просто не відволікатись, а свідомо обирати, куди дивитися, думати, вкладати енергію. Джеймс Клір. Те, на чому ти фокусуєшся, росте. Те, що ігноруєш, зникає.
П'ять ознак фокусованої свідомості. Перша. Ти знаєш, куди йдеш. Без цілі увага блукає. З ціллю де стає лазером. Друге, ти вмієш сказати «ні». Сильна увага – це вміння закрити зайве і не відчувати провини. Третій, ти створюєш середовище фокусу оточення або допомагає концентруватись, або розсіює тебе щогодини. Четвертий, ти керуєш думками, а не вони тобою. Увага – це не тільки про час, це про внутрішній шум. Хто вирішує, що в тебе в голові, ти чи хаос? П'ятий. Ти тренуєш увагу 10 хвилин щодня у повній зосередженості – це більше, ніж 10 годин на фоні. Самоаналіз. Запитай себе, що я зараз думаю? Це допомагає моїй цілі чи розсіює? Я тримаю фокус чи просто пливу? Чи можу я відкласти телефон на 2 години і бути в задачі? Оціни себе у трьох зонах. Чіткість мети, здатність виключити зайве. Спрямування думок на корисний фокус – це м'яз. Він росте з вправ. Заключна думка – розум як прожектор. Куди направиш, там і розквітне життя. Ти не можеш контролювати всі події, але можеш контролювати свою реакцію, увагу, думки. Фокус – це суперсила у світі розсіювання. Спрямуй свою увагу на те, що будує, і побачиш, як розквітає твоє життя.